З патріотичного виступу ансамблю «Альборадо» на сцені Палацу творчості дітей та юнацтва розпочалося свято Хмельницького ліцею номер 11. Вперше в історії навчального закладу тут посвячували в ліцеїсти. Для Владислави це теж перші урочистості, адже дівчина прийшла в заклад з іншої школи.
У мене вже багато є знайомих, друзів. Я думаю, що 11 ліцей – це був для мене найкращий вибір. Це для мене вперше як посвята ліцеїстів, але я думаю, це загалом це дуже цікава ідея. Це дуже як велике об'єднання сім'ї, родини. Всі дуже стають якось ближчими і це насправді дуже круто.
Ілля за 2 роки планує вступати у Хмельницький виш на юриста, тому обрав правознавство профільним предметом. Він навчається в ліцеї з 5 класу.
Обирав сам. У мене ще там сестра вчилася, то я пішов по стопам сестри. Найкращі вчителі в нашій школі зібралися, в нашому ліцеї. У нас була посвята гімназиста, але я думаю, що цього разу це буде більш грандіозно. Ліцеїст – це більш статусніше звучить навіть.
У лідерки парламенту Катерини Шпаченко нині особлива місія. Вона зачитує обіцянку, котра лунає з вуст школярів уже понад 20 років.
Пам'ять відновимо! Відновимо! Свободу здобудемо!
Цю обіцянку мають повторяти зі мною учні і давати певну присягу. Те, що вони будуть здобувати перемогу, те, що вони будуть підтримувати наших воїнів.
2 роки тому гімназія номер 2 стала академічним ліцеєм. Тож цьогоріч тут набрали 9 десятих класів. 10-й Л отримав титул найлагіднішого, а ще й найграмотніший, найактивніший, найбадьоріший.
Є іноземна філологія, суспільно-гуманітарних у нас два профілі, у нас математичний, фізико-математичний, і відповідно за цими профілями діти формувалися і за своїми вподобаннями, знаннями ми формували ось такі класи.
Кожному класу вручили сертифікат і квитки ліцеїстів.
Я знаю багато випускників, які привели вже своїх діток до нас в школу. Ця атмосфера, вона дуже важлива для нас, для вчителів. Оця дотичність до однієї родини. Ці десятикласники, наші ліцеїсти, це ті діти, які будуть будувати майбутнє нашої держави, розбудовуватимуть нашу Україну після перемоги.
В ліцеї зберігають традиції і започатковують нові. Цього року створили новий гімн. І традиційно учні закладу у когорті тих, хто представляє Хмельницький на олімпіадах і конкурсах, творчих і спортивних змаганнях та здобуває призові місця. Тож, впевнені педагоги, і серед нових ліцеїстів будуть переможці.
255 учнів. Серед них 2/3 – це ті учні, які прибули до нас з інших шкіл. До нас прибуло учнів з 18 шкіл. І вони сьогодні в 9 профільних класах отримують ту освіту, яку вони прагнули. Вони самі обрали той профіль. Буду мати надію, що цей вибір для них буде і якісний, який в майбутньому допоможе в житті.
Родзинкою посвяти став флешмоб, який об'єднав усіх десятикласників.
Нині вони волонтерять, ярмаркують і підтримують захисників, навчаються і обирають майбутню професію. А за 2 роки творитимуть історію країни. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.